Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. 24 квітня близько 14 години трапилась автопригода на вулиці Пирогова. Водій вантажного автомобіля «Мерседес» не дотримався безпечного бокового інтервалу під час перестроювання і зіткнувся із автомобілем «Дачія». Від удару легковика занесло, і він виїхав на зустрічну смугу, де в'їхав у автомобіль «Mitsubishi». На щастя, обійшлося без постраждалих. На місце події прибули патрульні поліцейські, які зазначили, що водій вантажівки отримав протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Того ж дня подібна аварія трапилася на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «МАН» при перестроюванні допустив зіткнення із автомобілем «SKODA». Обидві машини зазнали механічних пошкоджень. Кермувальники викликали до місця події поліцію, та згодом стало відомо, що дану пригоду вирішено за згодою обох сторін. 25 квітня трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Данила Нечая. Там водій автомобіля «Nissan» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль такої ж марки. Пощастило пішоходам, вони миттєво відреагували та не потрапили під колеса однієї із автівок. Учасники ДТП від допомоги поліції відмовилися та вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Увечері 25 квітня камери відеонагляду зафільмували аварію біля будинку 3 по вулиці Театральній. Водій автомобіля «Volkswagen» здійснив наїзд на громадянку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. До місця події прибули правоохоронці та карета швидкої медичної допомоги. Наразі слідчі встановлюють усі обставини цього інциденту. 26 квітня близько 15:30 за допомогою камер ситуаційного центру було зафіксовано ДТП на розі вулиці Келецької та проспекту Юності. Водій автомобіля «Mitsubishi», виконуючи розворот, не впорався із керуванням та здійснив наїзд на зупинку громадського транспорту. Внаслідок аварії пошкоджено захисне скло посадкового павільйона. До місця події оперативно прибули патрульні поліцейські та інспектори муніципальної варти. У результаті водій чорної іномарки отримав протоколи за статтями 124 та 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.